Для того, щоб дізнатись, чи безпечні овочі та фрукти купують нині рівняни, творча група «Дня» вирушила на центральний продовольчий ринок. Під час контрольної закупки ми заручилися підтримкою управління ветмедицини, адже саме воно перевіряє продукцію на вміст нітратів. Перший продавець, якого зустрічаємо на своєму шляху, каже, у неї з документами все гаразд.
Висновки дали, сказали, що все нормально, що можна торгувати.
Втім, демонструють висновки лабораторії продавці не завжди.
Я запитала, чи домашні. Кажуть, що домашні, що самі пробували, куштували. Віримо на слово.
Реакція на прихід телебачення у продавців різна. Хтось лякається і залишає прилавки, хтось хвилин через десять виносить купу папірців, ще хтось посилається на забудькуватість.
Отже, придбавши по півкілограма малинських огірків та сокальських помідорів, ми йдемо в лабораторію.
Дорогою купуємо ще й новинку травня – черешні. У лабораторію ринку може прийти кожен і безкоштовно пересвідчитись, чи безпечні овочі та фрукти. Вердикт фахівців – у наших черешнях, огірках та помідорах перевищення радіонуклідів не зафіксовано.
Овочі, фрукти абсолютно чисті. Вже скільки років. Наприклад, я працюю на ринку років двадцять, у нас не було перевищення рівня радіонуклідів. Єдине, що в літній період, це липень місяць, починається чорниця і гриби. Якщо поступає з Рокитнівського району, да, там буде перевищені норми.
Не виявляють медики у наших покупках і перевищеного вмісту нітратів, але радять рівнянам зелень промивати гарячою водою, а потім ще й вимочити у холодній. А городину і домашню, і закордонну не купувати поза межами ринку.
Бажано купувати тільки в таких місцях, де є, де проводиться контроль. Щоденно спеціалісти лабораторії тут проводять відбір зразків.
Вживання, на перший погляд, безневинних весняних овочів може завершитися реанімацією, констатують у міській лікарні. Кажуть, харчові отруєння городиною цього року вони вже фіксували. Втім, це не були масові випадки.
В першу чергу не купувати продукти не свіжі, не купувати продукти в необлаштованих місцях, мається на увазі овочі, фрукти, необлаштованих, обробляти їх термічно. А при перших проявах, перших симптомах треба звертатися до лікарів.
Придбані нами овочі та ягоди придатні до вживання, але лікарі радять все-таки дочекатись вирощених у більш природних умовах. Тоді вони і безпечніші, і смачніші. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».